За загальним підрахунком, на території України зараз знаходиться близько 400 тисяч внутрішньо переміщених осіб, а в народі – біженців. Вони втікали з дому, хапаючи в руки лише найбільш необхідне, та з тремтячими колінами перетинали блокпости один за одним. Але врятувавшись на мирні землі, зрозуміли, що труднощі лише починаються. Сьогодні їм нема де жити, де працювати і, головне, від кого чекати на допомогу. Хоча представники влади та європейські правозахисники показово ходять до них з візитами.
Ничего, тоже ничего не обещали. Вот они осмотрели все здесь. Да. Да, главный юрист, ну как не главный, а вот при этом комиссаре был юрист, женщина такая, я не знаю, откуда она. Я говорю: ребята, говорю, вы понимаете, что, говорю, завтра, послезавтра нам, говорю, просыпаться, говорю, мокрые вещи, говорю, холодина, говорю, собачья, да. Зато у вас дети замечательные.
А чудові діти тим часом прокидаються в холодних приміщеннях, де їх хоч якось прихистили волонтери, та очікують від влади обіцяних дій.
Не знаю. Не знаю, ничего я не знаю, как это все делать. Ну, как бы больше на свои силы рассчитываешь, наверное, чем я не знаю. Говорили, что какой-то закон должны принять, что там, может быть, помощь какая-то будет, даже, ну, те же аренды квартиры или что-то, часть какая-то будет выплачиваться. Но опять же говорят, что это будет, а холодно уже сейчас.
Проте протягом цих місяців, що тривають бойові дії на Сході, досі не ухвалено жодного закону, що регулював би допомогу переселенцям.
На жаль, дійсно складається жахлива ситуація, коли Україна вже декілька місяців, практично півроку, стикається із проблемою, що з'явились люди, які можуть вважатись вимушено переселеними особами, але, на жаль, немає жодного законодавчого акту, який би чітко врегульовував це питання.
Перший розроблений проект, що міг регулювати питання переселенців, був заветований президентом. Уповноважена Верховної Ради з прав людини разом з громадськими активістами та самими переселенцями розробили другий проект закону. Перша його частина стосується захисту прав переселенців, друга – обов'язків державних інституцій щодо адаптації таких громадян. Закон має забезпечити принаймні базові права громадян на труд, на житло, право обирати держдіячів. Крім того, врегулювати отримані ними пенсії, реєстрації нового місця проживання, а також можливого надання безоплатного харчування та послуг.
Проект закону є дуже необхідний, дуже нагальний, оскільки передбачає порядок реалізації всіх прав таких осіб на території, куди переїхали ці особи.
Закон про внутрішньо переселених осіб наразі зареєстрований у Верховній Раді, проте на голосування його не виносять. Є ризик, що нинішня Рада так і не прийме його принаймні в першому читанні.
14 жовтня насправді це реально останній шанс отримати цей закон при цьому складі парламенту. Ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, що буде через місяць. Життя в Україні показує, як кардинально може змінитися ситуація за лічені години, тому що Крим і Донбас – це не просто території, це люди, на які в них проживають.
Тож час ще 14 жовтня для депутатів нинішньої Ради може бути останнім шансом зробити добру справу. Валерія Сергієва, Дмитро Плаушевський. Новини підсумки. Еспресо ТВ.